Всім доброго дня, мене звати Богдан і ви на ігровому каналі Memory Play. Сьогодні ми продовжимо виживати в такій грі, яка називається Minecraft. Це вже у нас є перший сезон, двадцять п'ятий епізод. Так, <clears throat> давайте почнемо зараз епізод. І почнемо з того, що вийдемо зараз на вулицю і глянемо, що там відбувається. Щоб точно визначити, що можна робити в цьому епізоді. Залишається вже небагато до кінця першого сезону. І у нас тим часом там ніч на вулиці. Ми, в принципі, можемо за цю ніч щось робити в хаті в себе. <clears throat> Ну що ж, я маю на увазі, що лишається небагато часу, ще п'ять епізодів і буде е, кінець першого сезону в Майнкрафті. Довго чи не довго, в принципі, вам вирішувати відбувається. Але я думаю, що будемо робити, обробляти стіни. Ну, як не обробляти, а робити з стін, коротше, дошок. А для цього ми зараз візьмемо кайло кам'яне і почнемо стіни зараз. Коротше, добувати е, кругляк, можна так висловитись. Будемо міняти замість кругляка е, на дошки. Далі буде у нас, як я казав, Spider-Man Edge of Time. Ну, не знаю, чи великий вийде. Велике проходження, чи маленьке, буде, коротше, видно з часом. На даний час я поки що <clears throat> думаю, якої краще Spider-Man проходити. Ну, в принципі, хоча, в принципі, що думати тут є. По, по черзі, тобто перший у нас був <clears throat> Spider-Man Shattered Dimensions, потім буде йти наступним Edge of Time, потім у нас The Amazing Spider-Man дванадцятого року, потім The Amazing Spider-Man два дві тисячі чотирнадцятого року. Далі буде йти у нас Marvel's Spider-Man дві тисячі вісімнадцятого, потім Miles Morales двадцять першого чи дві тисячі двадцятого навіть. Що дві тисячі двадцять першого, швидше за все. Потім Miles Morales у нас буде. Так, як казав, Miles Morales якраз є. Spider-Man два. Не знаю, чи вийде на комп'ютері цього року. Ну, буде видно, коротше, що вийде, то буде проходити його. Якщо не вийде, то буде погано, в принципі. Та дивись, проходження, в принципі, велике проходження. Багато серій займе, тому е, буде видно. Але було б непогано. Саме Marvel Spider-Man Дивився проходження також немаленьке. Виходить так само і е, як це називається, Miles Morales і Marvels. Також що та, що та гра, в принципі, велике має е, проходження. Тому буде чудово, якщо ми пройдемо всі ці спайдермени. Якщо ми мати там, наприклад, по тридцять-сорок серій, це буде дуже чудово, буде мати е, цілий місяць одну гру проходження, проходження, так само як і Minecraft. Виживання. Один сезон цілий місяць проходимо, виживаємо точніше. І це доволі круто, якщо чесно. Цілий місяць є що знімати. Це для мене плюс. Не знаю, як для вас, можливо, вам не цікаво дивитися цілий місяць одну і ту саму гру, що там два місяці. Але так як в мене ідеї закінчуються, в принципі, ну як закінчуються, просто я не знаю, що знімати краще. Тому, що була прям така гра дуже е, потужна, тому що в мене комп'ютер також не є самий, один з найкращих комп'ютерів. У мене є такі, ну, тепер не знаю, чи середні, але раніше, коли купляв, це був плюс-мінус такий середнячок. Можна так висловитися, а зараз це вже не є такий потужний комп'ютер, настільки аж. Тому мені головне, щоб ще тягнулась, е, гра тягнула на мій комп'ютер, тому ну, Спайдермен повинен все-таки тягнути, думаю. Але час покаже, в принципі. Поки що доволі непогано, в принципі, входить. Міняти стіни. Стіни міняти доволі непогано виходить, але закінчується кайло кам'яне, тому ну, ось цьому є мінус, тож те, що воно ламається. Все, так, якраз останні п'ять. Ставимо в смолоскип, йдемо робити новий, нове кайло. Так, в нас є тут і палки, і дошки є, і є також багато, майже два стаки кругляка.
Ну, що можна сказати, непогано, в принципі, виходить стіни міняти. І доволі привабливо виглядає, що чесно, як для мене. Не виглядає так якось, як там, наприклад, андезит, там каміння, там кругляк, там ще щось, типу, ну, ну, не, ці-, ну, не дуже виглядає, що чесно. А от зараз, саме зараз, коли дошки почав ставити, ну, вже виглядає доволі непогано, так сказати, можна. І дошки вже закінчуються. <clears throat> Що взяв, а, що маю практично цілий стак ще одних, коротше, дошок. Ну, коротше, має вистачити. Ну і серія скоро буде зак-, за-, доходить до закінчення. Кажу, знімати великі серії буду, зараз знімаю по десять хвилин тільки, тому що маю ідею зробити на півгодини, чи там на сорок хвилин, так як я казав в минулих епізодах, чому я таке не роблю. Роблю невеличкі по десять хвилин тепер серії, тому що я не маю ідей таких. <clears throat> Вже ідеї, в принципі, закінчилися. Ну, ще файна, класна ідея, що можу побудувати е, ще одну хату, але я думаю побудувати її в наступному сезоні, наприклад. Краще. Тому я зараз її <clears throat> там нічого не роблю, тільки поставив спочатку. Такий, можна сказати, фундамент, але хоча це фундамент також важко назвати, але хоча б почав. В принципі, якраз закінчимо міняти тут стіни. Якраз. І ще лишиться пару хвилин. Стелю міняти будемо в наступних, не знаю, можливо, в наступному сезоні, можливо, в наступних епізодах. <clears throat> Але точно не в ці, не в цьому, не в двадцять п'ятому епізоді. Ну, бачите, так виглядає. Тут у нас дошки, тут у нас ну, кругляк, тут у нас каміння, тут у нас взагалі руда, це як воно називається. Мідна рудь, якось так. Ой, мідна руда, точніше.
Ну і вже доволі тут, наприклад, виглядає, якщо б ще поміняти стелю, воно би доволі класно виглядало. Мені, в принципі, подобається, як воно виглядає, тому будемо робити обов'язково в наступних, не знаю, сезонах чи епізодах. Ну, епізодах точно, тому що ну, у нас епізод, наприклад, там, другий сезон, там, тридцятий епізод, там, двадцять п'ятий епізод. Не буду називатися, наприклад, по-іншому, там серія чи щось. А буде називатися епізод, тому в наступних епізодах можна так висловитись, також правильно буде. Також будемо тут міняти стіни. В принципі, наступний по сезоні, думаю, що за це буде зробити, міняти тут же стіни і тут, в цій кімнаті. А от в наступному епізоді, думаю, поміняємо стелю. Обов'язково. Тут, тут стелю і можна тут, в принципі, зробити, міняти ось тут. Таким чином тут також. Якщо вистачить часу, за десять хвилин встигнемо там міняти стелю і також тут зробити ці стіни поміняти, то буде, в принципі, дуже класно. Мені таке буде подобатись. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.